З вами я зустрітися, щоб вам я розказати Адже знаю я багато про далекі моря, про уся і про діря, про пільгу, про песику, а краще Про телесика проти неба. На землі жив дідусь в однім селі. Жив він мирно, жив він тихо. Та було в нього лихо, не було в нього діду, а була бабуся мила, що діток дуже любила. Ось ця хата, ось лелека, Слухайте, очну сталека. Богу, це у нас онука. Він зрібки вніс до хати, став старенький доглядати. Без онука ми що ми вдвох. Правда твоя, ох, хо ох, ох. Не судилося кидати нам з тобою мука мати, не судилося нам. Ох, правда твоя, ох. ох, ох. Не суди. Ходім до хати, будемо снідати кидати. Що робити? Куди йти, як би їм допомогти? Гей лелеко, не сиди, хлопчика неси сюди. А таки не Звуть мене і Ласиком. Будеш Будеш дити Лесиком. Будемо разом в дружбі жити, Будем жити, не пожити. Бо ж нема у нас діток, то ж годиться вдамок. Ой оп, оп, у мене вдача вже така. Де гриб, опеньки, потанцюємо старенька. де гриб, опеньки, потанцюємо старенька нам Сонечко прийшло до хати. Де нам діду такивати? Сонечко прийшло до хати. Присвітило сонце, Хай й голіво. Ми тепер всі разом, заживем щасливо. Ми тепер всі разом, заживемо щасливо. Ой, плівтоньку бабусю. Ми очень поселки душі. Ну як старому такивату? Ще вже не піч до хати. Ой, дибки, дибки дибки, на собі рибки. Діду, ти уже старенький, а я та ти маленький, діду, ти мене навчи, як ловити, покажи. Я на зорі Будем ставить ятирі, а як сонце на обід, вертать додому слід. Я допитушсь лікар, то відрізка. Буду дивіськи я носити, тебе кликати, просити. Голосу мій запам'ятай, на чужий не підпливай, буду клітики, я так. Васику, телесику, досить рибку вже ловіти. Ти приплив до виріжка, принесла я їсти пити. Ти приплив до виріжка, і васиху, телесику. Пішов і вас, от і казка почалась. Ой, о хлопака, не бача вже така. Де гри, там танцює веселенько, те там та мопенько потанцює веселенько. Діду, готовий чоловець. Скоро буде рибки повод. Діду. «Скоро буде рибки полем. Час вертатися старому до старенької додому. Ти ж Івасику, лишайся, колишайся, та дивись, не попадайся до зміючки до яги. Вони наші вороги. Тож бувай, а я піду. Я вас трохи проведу. Не годиться так, онуку. Ти висло, візьми у руку, залишать його не слід. Так завжди робив твій дід. Івась діда проваджає, а того малий не знає. Що іде сюди зміючка, клятіє яги онучка, не сама йде з лисицею, що найбільшою хитрицею. Човен бачиш на воді, а племне тоді. Так визицеш ту знімає, клятий хлопець не лишає? Знаю, що мені робити. Буду зараз ворожити. Бух, бух, мене дух, дух, оберни свіночек сонний порошочок. Цей хвіночек покладу, я у човник на А тепер мерші ховаюсь та уважно приглядаємось. О, які красиві квіти. Мабуть, їх поклали діти. У віночок уберуся, до бабусі в нім з'явлюся. Та кричить йому лелека той, що бачить все здалека. Ей, Обинайно дивися. Це сміючка підіклала, його зачартувала. Йому сонна літавичка, Викинь швидше, викинь річку, Сурівась пошмагнув і від нього раз заснув. Дякую тобі Галеко, до біди тут недалеко. Ну, проклятий, чорногузе, не з'являйся вішупі. Поханича розпідую, від тебе я начасную. Ти ще будеш нам грозити? Так тоді тобі не жити. Ну, вилазь на тріпці стриця. Ой, не буду, ой, не будь, усі хитрощі забуду. суду. тебе, в тебе. раз відлупцюю ще гаразд. Бога, нерви воно чує ноги. Мчи скоріше до Яги. Як не чує ноги. Ну тоді йди помаленьку і заклич яву стареньку. Здається, Оставай не юда. Де сонучка ти пропала? Він вже ждала, виглядала. Залівацем пильнувала. Його. Ти Де там? Ледве врятувалась. А лисичка от попалась. Єдь, розяви! Єдь, сороки! На ну, характер раді був вам доти? І ось подать мені. Вон, пливе він у човні. Вон він, бачиш? Вон його! Швидше не дістати його! Ти, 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 ти приплив до бережка і басіку, телесику, ти припли до пиріжка, і бас... Я чую мене, наших хоропів не мене. Що <риклад> <риклад>

Писеньки спевати и детям казочки казати. Як все для деток, скую голос, як звенок. А я к тому думал, начувайся, без до мене, не з'являйся. Ты что? Кудой ты мне пацаны, Юра? Вот это и сидел. Да? молодак, Будет добрый голос. Ой, тут! давай. Ты сама хотела. Ты. Ой, не могу с этим пить. Ну, перестань столько рвить. Сам царь. Ой, Оси, а? а ну, спробуй. Распивай. Було, що хотіла і швиденько полетіла. А з ючкою з лисицею, що найбільшою хитрицею, ще на воду поглядають та й васи піджидають. Де ну, і вас є ще на річці? Он, пливе він по водиці. Лепче від мене відійдіть, <різь> так. <різь> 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 У весику досить ріку живо вийти, припалим до пиріжка, принесла його і ступити. Наші діти, щоб і вас до баби яги попавський. У стіл тельбучим гале, куди стежки люд не знає, в хаті п'ятої яги поспирались кологи. Як <різь> вистимна наші як? Oh my noo- Я зараз розв'яжу. Ану сідай, комо княжок. Ну я ж не знаю, як сідати. Він зі мною жартувати. Ти, ване, так сідай. Ну, зміючко, пропадай. Кинув він у піч лопату, а на ній зміючку кляту. Пішов змії кінець, врятувався молодець. А тепер треба тікати з цієї відьбаної хати, бо яга сюди йде і гостей своїх веде. Вже нема куди тікати. Лізь на дуба біля хати.

está lá Не встиріся вас, до яги в сільце попавсь. Я почув це кінтрате, що і вас де зник із хати. На рибалці зник Іван, зник розтанув, мов туман. Стривай кінтрати. Я цим, мабуть, винуватий. Голос я не зіскував, а для чого не Аж тепер я здогадався, на цей голос він попався. Треба нам поміркувати. Краще зайдемо до хати. Може, всі його життя під хто бруток. Пішли в хату. Гляньте, гуси, несуть внука до бабусі. Від яги він врятувався біля хати заховався. Ну, спасибі, любий, друже, і пиши, комися дуже. Десь близенько Та то здалось тобі старенька. Ні, ні, я ще раз повторю. Йосяш, я газ купила. Ні, я ще раз повторю. Це тобі прикинь, брате Це тобі купаю, брате А мені. Повернувся живесенький Повернувся віднесенький по наш наші вас... Він у мене дуже вдався. Де ж ти був нам розкажи? Боже вам допоможи. Дай ти випити водиці із холодної краниці. Зараз вип'єш ти старенька, вода чиста, холодненька. Гей вас, остережись, я зі злов не попадись. Лотися на ногу! Що, попалася корога! Все лише старе забуду. Не викручусь, не поможе! Правда, криду Переможе! Лющую лягу та й зігнув її. І от, от у мене вдача вже така. Де гриб, там обеньки потанцюєм веселенько, Де гриб, та обеньки потанцюєм веселенько, діву тацювань, Сонечко прийшло до хати. У тебе дівчата. Сонечко прийшло до хати. Ей світи нам сонце, радісне, й ми тепер всі разом. We will live happily, we will now live happily all together. Our Ivasov